Віншую вас, добрі люди, щастям та й здоровлім, аби сте були веселенькі, як пташка весною, як пташина на калині, як та квітка рожа. Веселощів повна хата, даруй, милий Боже, веселощів повна хата, горшки з пирогами і капуста головата, вашими рідками. Аби сте мали курей, качей, би сті кури несли матусі на хустку, а матуся, як сівдіни, як встане до світу, та про неї люди скажуть: файна та кобіта, а за цю коліду треба заплатити, треба дати п'ять долярів та ще й пригостити, треба дати п'ять долярів та й пирогів в миску. Тільки просимо не дати пару раз по писку. Можна дати і по писку, але не рукою, а тільки пляшкою з келішком та заковитою. Христос ся рождає.
Ой, вибачте, ми не приймаємо колядки. Але чисто від мене, ну ви ж талант. Візьміть. Про- Ну, чим багаті? Будь ласка, можна ще раз, а?
Звичайно, віншую вас, добрі люди, щастям та й здоровлім.